Так, друзі. Зайшов до ребятушок, де вони сидять, палять. Забрав таку у них байду. Вони не знають, що це таке, я знаю. Це машинка для набивання цигарок, ще з дозіровкою. Ось сюди сипеться фільтр. Коли відкидається ручка, туди табак засипається. Сюди вставляється гільза. Ручку зажимаєш, дозіровка впала. Гільзу прижимав. І отак нажимаєш, чпуньк. І сигаретка готова. Така машинка ще стоїть, ще й не дешево коштує. От такі то справки. Це що можна знайти на помоечці. Ну, стан ідеальний. Ідеальний просто, ідеал. Да. Вообще воно нульцеве. Хочете, загугліть, подивіться, скільки вона коштує. Всім дякую, підписуйтесь обов'язково.